Друзі, привіт всім. Е, сьогодні, сьогодні <laughs> знов сікатор. Це, знаєте, як типа традиція в мене вже приємна. Мене Анатолій звати, дружина Анна знімає канал Тропічний Сад на Ютубі, на Тіктоці Тропік Сад. Сьогодні е, гарний, чудовий сонячний день у нас. Вчора були морози, а сьогодні плюс двадцять. Реально, вчора був мінус чотири, сьогодні плюс двадцять. Е, жовтень місяць, дванадцяте жовтня, наша папайя. Дивіться, яка краса, і ми зараз будемо зрізати один із самих великих плодиків. Ми його будемо самі смакувати. Покажемо в розрізі потім декілька, можливо, фотографій. Бо до нас заїдуть друзі, ми будемо смакувати сьогодні це все, всю цю красу. Давайте будемо зрізати, давай підходимо, покажи, е, яка папайка, яких розмірів. Е, дивіться, вона ось, я лізу прямо на цю штуку. От, на такий козлик, як у мене. Дивіться, аж достигає, коли вона ж виділяє таке, видавлює з неї якусь рідину речовину. <laughs> От. Ну що ж, давайте, це один із самих великих плодиків. Ось ще, мабуть, більший один. І цей ще такий ось великий, да? Ось, ось, і оце, оце чотири самих топчики таких плодики. І зараз будемо його обережно зрізати. Такий, я от завжди говорю це, от завжди говорю про це. Може, обійди з тієї сторони, а ну спробуй. Чи видно нормально? Видно, так? Е, я завжди говорю, це самі приємні моменти, коли ти береш в руки отаку махіну, от, е, і робиш отакий звук сікатором. Клац! Ой-ой-ой-ой, друзі, це, блін, вона тяжка. Вона тяжка. Зараз я спущусь на землю. От. Дивіться. Дивіться, яка махіна. Солодке оце якесь виділяє, треба хоч вивчити, що це таке. <laughs> Блін. Я вам, я оце, знаєте, оці емоції, які отримуєш ти, коли зрізаєш і тримаєш оцей плодяру. Це реально плодяра. Дивіться, ну, Київська область, дванадцяте жовтня ми знімаємо такі плоди папаї. Надіюсь, це відео ми викладемо, а можливо залишимо для домашнього архіву, а колись викладемо. От. Тому, дивіться, ось такий плодик папаї. Ось такий плодик папаї. От, дивіться, він повністю достигший. Аромат ще йде неймовірний. Зараз беру віси. Дивіться, ваги, точніше, мабуть, ми ж на українській мові.
Так, ваги беремо. Приймаємо сікатор. Дивимося, щоб у нас були ну, нуль, ну, нулі кілограми. Мені, як ти думаєш, скільки тут вага її? Я думаю, десь кіло, да, десь кіло двісті п'ятдесят, кіло п'ятсот, отак, приблизно, думаю, отак от.
Не знаю, півтора, може.
Але зараз ваги все нам покажуть. Блін, клас, зараз. Кіло чотириста, друзі.
Рівно.
А, ну, нахилилась, ну кіло чотириста.
От чотириста один.
Друзі, ось такий результат, ось така папайя. Кіло чотириста можна виростити в себе вдома. У нас в теплиці, бачите, в Київській області. От е, я е, вам скажу, що покажи. Дивіться, скільки ще плодиків. І це цій папаї трошечки більше року. Тому її можна виростити в горщику навіть в домашніх умовах. Це реально. Трішечки любові, трішечки коло неї походить, а, подоглядать. І можна, можливо, не настільки багато буде плодиків, тому що горщик буде обмежений, але це реально. Якщо буде гарне освітлення, багато світла для неї, це саме основне, це для неї багато світла. Все тоді у вас вийде, вирощуйте. В нас люди замовляють навіть плодики, ми продаємо трішки менші плодики, такі вони десь під кілограм, дев'ятсот, кіло, кіло сто, от плюс-мінус десь от такої ваги. Так що я, в принципі, так і десь думав, що до півтора кілограму, кіло чотириста, цей десь кіло двісті, той десь буде навіть кіло шістсот. От такі плодики навіть є у нас е- реально по факту. От такий кілограмовий це десь точно. дев'ятсот п'ятдесят кіло, кіло десь отак от там п'ятдесят грамів. Я думаю, що приблизно так. Так що, друзі, я дуже радий. Підписуйтесь, спостерігайте, будемо розповідати, як ми доглядаємо, як вирощуємо. Саджанці на сьогоднішній день, коротше, мабуть, пишіть, будуть в описі мої контакти, тому що декілька зараз саджанців є ще, але відео я не знаю, коли ми встигнемо загрузити, викласти зараз чи пізніше. Будуть контакти, всі питання пишіть мені в Вайбер або Телеграм. Чому? Тому що, пояснюю ще раз, ви завжди пишете, напишіть ціну там, інформація тоді виходить, бо в мене люди зараз запитують уже двохрічної давності відео, яке ми знімали про папаю, про банани. От, і е, люди запитують, пишуть, а інформація просто не актуальна. І по розмірам, і по рослинам, і по ціні. Самі це розумієте, коли проходить рік-два, зовсім інформація не відповідає та, яка може бути на це. Тому ціни не піш, не пишу, тому що різні навіть ми плодики продаємо, і різні плодики, і різні рослинки на різному етапі, і тому ціна зовсім різна. От, так що Лайкосик з вас, і вам не складно, канал розвивається, нам приємно, ми трудимося, ділимося з вами досвідом. Так що, друзі, пока, до нових відео.